Тема навчальної програми «Відомості про токарну обробку». Тема уроку «Заточування різців». Увага! Після перегляду відеоролика дайте відповіді на питання, яких правил вимог безпеки слід дотримуватись при заточуванні різців, якою має бути відстань між підручником та шліфувальним кругом, як при заточуванні забезпечити рівномірне зношування шліфувального круга, в якій послідовності заточують поверхні у різця, у який спосіб токар виконує охолодження різця при заточуванні, з якою метою на передній поверхні різця виконується канав. Заточування різців здійснюють по заднім та передній поверхням. Виконаємо заточування прохідного упорного різця, головний кут у плані становить дев'яносто градусів. Допоміжний кут вибирають за довідником у залежності від умов роботи від нуля до сорока п'яти градусів. Зазор між підручником та робочою поверхнею круга не повинен перевищувати три міліметри. Робоча поверхня шліфувального круга повинна бути рівною. Для охолодження різець з напаяною пластиною з твердого сплава занурюють державкою в охолоджуючу рідину. Перевіряють заземлення верстату, робочий стан кнопок, пуск, стоп. Починаючи заточування різця, слід закривати зону заточування прозорим екраном. Різець, що заточується, встановлюють на підручник, а не тримають в руках. Поверхня, що заточується, розташована паралельно робочій поверхні круга. При заточуванні слід переміщувати різець вздовж периферії шліфувального круга. Це запобігає його нерівномірному зношуванню. Після заточування обов'язково контролюють якість обробленої поверхні. Наступна поверхня, яку ми заточуємо, це головна задня поверхня. Її ми також розташовуємо паралельно робочій поверхні круга.
Після заточування контролюють задні кути головної задньої поверхні та допоміжної задньої поверхні. Заточувати передню поверхню слід на довжину три-п'ять міліметрів під заданим кутом. Весь процес заточування ми виконуємо, дотримуючись правил вимог безпеки. На передній поверхні різця виконують канавку. Всі кути та поверхні обов'язково контролюють після заточування. Наприкінці заточування заокруглюють вершину різця.